Вважаю, що дуже таким тригером того, що це правильний наразі законопроєкт, після особливо допрацювання до другого читання, є те, що московські адвокати, московські прихвостні почали погрожувати українським депутатам, як оцей е, так званий Роберт Амстердам, здається, так його звати.
Ви маєте на увазі оцей лист, який з'явився у Верховній Раді?
Оцей лист з погрозами, що будуть санкції, що включать там список Магнітського, що там ви будете невиїзні і так далі.
Угу.
Я думаю, що це хороший маркер того, що закон має можливість діяти, забороняти і ліквідовувати еф ес бешну церкву у нас на території України. І там прописані норми так, що вони відповідають усім європейським конвенціям, але вони захищають українську державу як таку. А, наскільки я розумію, бі бі сі дуже гарну статтю написала про це все, але цей самий Амстердам почав погрожувати їм багатомільйонними позовами, і вони забрали свою статтю з інтернету. Тому українська держава має зараз якомога швидше порухатися, і це питання якнайшвидше проголосувати з усіма запобіжника, з усіма обґрунтуваннями і поясненнями для міжнародної спільноти, щоб жодна еф ес бешна падлюка, я думаю, що це досить таке літературне українське слово, не мала можливості пхати свого носа у справи України хоча б у цьому питанні. Тому що ми розуміємо, що агентури є дуже і дуже багато.
Слухайте, ну насправді це серйозно, тому що е, оцей Роберт Амстердам, він пов'язаний з, е, з Новінським, а більше того, він має вплив на Такера Карлсона, який має багатомільйонну аудиторію і співпрацює з, з, з певними республіканцями.
Новінським. Так. Так.
І має пів, свій певний вплив і на аудиторію, і на них, які потім розповідають на різних американських телеканалах, що тут притісняють українську церкву.
Насправді в законопроєкті все чорним по білому написано щодо організацій, афілійованих з Московською Федерацією, і як тільки ці організації позбуваються ці, цього, ці, цього зв'язку, як тільки вони розривають ці зв'язки, в них зникають перепони перебувати і працювати на території України. Але наскільки розумію, наскільки ми бачимо по тому, як УПЦшні церкви, от буквально на днях я знов зустріла інформацію, не пам'ятаю, в якій це області було, що не пустили до церкви відспівати загиблого воїна, і священники Православної церкви України відспівували, по суті, на сходах храму загиблого, бо в церкву не пустили. Ну, мені видається, що тут вже десь мала би бути остатня, остаточна крапка. Я не розумію, як якісь українські громадяни толерують ці речі, що є. І ми маємо повністю це все викреслювати. Законопроєкт дуже чіткий, дуже доопрацьований, зрозумілий, чорно по білому, ще раз написано. Афіліація з країною-агресором – до побачення.